Повертатися з Євпаторії у Житомир дружини військових, що несуть службу у Державному космічному агентстві України, вирішили, коли Крим готувався до референдуму. Зібравши найнеобхідніше, вони спішили придбати квитки.
9 березня ми поїхали за квитками, і нам кажуть в касі, що заблоковані всі квитки. Все заблоковано, і начебто навіть пішла інформація, що не ходять поїзди. У нас був просто шок. Але десь протягом 3 чи 4 годин, тоді в цей же день, 9 березня, ситуація ця була знята.
Наступного дня.
Квитки знову поступили в продаж, і особисто для мене тоді вже питань не було, чи їхати, чи ні. І ми просто виїхали, щоб дочекатися кінця цього референдуму, так званого референдуму. Після референдуму ми зрозуміли, що ми назад не повернемося, що нам вже додому, там дороги немає.
Жінки кажуть, у Криму вони жили більше 10 років, втім вивезти з Євпаторії майно виявилося неможливим. Перевізники відмовлялися їхати на півострів або називали ціни від 9 до 15 тисяч гривень. Заплатити такі гроші родини не могли через заблоковані банківські рахунки.
Ці речі – це ж не просто там меблі наші, це частина нашого життя. Наші діти ходили в школу, в садочок, ми там всі разом жили, все. І в один момент ми розуміємо тут, що ми вже повертатися вже немає куди.
Навіть така ситуація, що у наших чоловіків на рахунках є гроші, і вони їх не могли зняти. У нас не було коштів, щоб заплатити самим за це перевезення речей.
Да, тому
Тому що зняти гроші з карточок ми не можемо. Ні там, ні тут.
За допомогою жінки звернулися до житомирських посадовців і згодом почули відповідь – транспорт буде. На збори людям дали 3 дні і вже 25 березня майно військових із Криму перевезли у Житомир.
Предварительно у нас была информация, что необходимо вывести 14 семей. Слава богу, что подстраховались, дальше, дали чуть больше машин. По факту получилось 21 семья.
Страшно было, когда собираются машины, когда они стоят, когда люди выносят вещи, но я хочу сказать спасибо, что мы просто смогли уехать и наши вещи забрали, что мы, да, мы кто-то будем снимать квартиры, кто-то будет жить у родных, то есть не знаем, как мы дальше будем обустраиваться, но нам дали хорошо выехать.
Дружини військових зізнаються, вони не знають імен усіх людей, які доклали зусиль, щоб перевезти їхні речі у Житомир. Тому через посадовців переказують їм щирі слова подяки.
ми, може, не знаємо всіх цих людей, але дуже велика вдячність від нас.
Это Борис Розенбат, это Александр Бочковский, это Житомирская кондитерская фабрика помогала, это воины-афганцы. Мы там на самом деле координировали, что знаете, с так называемой самообороной Крыма, через министра МЧС нового уже и так далее Крыма этим занимались. Плюс, ну, помогло Житомирская ГАИ, которая фактически обеспечила сопровождение автомобилями ГАИ по Херсонской, Николаевской области. Так вот, скоординировали, помогли, и слава богу.
У міській раді родинам військових обіцяють допомогти з влаштуванням дітей у школи та дитячі садочки. Влада області бере на себе врегулювання проблем з пропискою та працевлаштуванням.
Если бы вы только знали, с каким чувством мы вернулись сюда. Мы поняли, что мы находимся дома. Мы поняли, что здесь люди, Житомирщина, которым мы не безразличны.
Которые не оставят нас в беде.
Якщо такі питання будуть виникати і по іншим людям, не тільки з Євпаторії, звідки ви приїхали, і обласна, і міська влада, да я думаю, що і в кожному районі Житомирської області зроблять то, що державні чиновники мають зробити по відношенню до ваших сімей.
Вслід за вантажівками з майном у Житомир з Євпаторії повернулися військовослужбовці. Їх дружини кажуть, тепер почуваються більш спокійно, втім речі не розпаковують, чекають, як розгортатимуться події у державі.